У Дніпрі на центральному залізничному вокзалі урочисто погасили нову поштову марку від Укрпошти. Вона продовжує цикл марок «Героїчні професії. Залізні люди». Присвятили її залізничникам до їх професійного свята, яке відзначатимуть 4 листопада.
Хочу сказати, що це дуже добре, що Укрпошта випустила таку марку, тому що дійсно в період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Випуск марки – вшанування тяжкої роботи залізничників, каже директор Дніпропетровської дирекції Укрпошти Антон Ізотов. На марці зображений евакуаційний поїзд, який потрапив під обстріл окупантів. Та не дивлячись на це, прибув до Львова з затримкою у 16 хвилин.
Пошта випустила 150 тисяч екземплярів марок. Сьогодні ви можете їх придбати у всіх відділеннях АТ «Укрпошта». Дніпропетровська дирекція отримала 3,5 тисячі примірників. До поштової марки випущена картка та конверт.
За понад півтора року масштабної війни є безліч історій про незламність та характер залізничників. Зокрема, випадок про те, як поруч із потягом їхала техніка ворога, розповідає перший заступник начальника Дніпропетровської ОВА Володимир Орлов.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така, ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу, тому що всі ми розуміємо, що як поранених везуть з фронту, так і військові їдуть на фронт, так підвозиться залізниця саме знаряддя, так і підвозиться все необхідне для того, щоб ми присвідчували нашу перемогу.
Крім того, Володимир Орлов завітав до приміського потяга, аби переглянути умови для перевезення людей.
Владимир Ильич, комфорт і для локомотивної бригади, і для пасажирів.
Ну, я бачу, що це вже сучасний день.
І саме головне для
Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.